Від Пісків лишились самі руїни. Selyschtsche в околицях Донецька повністю розбите ворожою артилерією. Ворог не припиняє обстрілів з важких гармат, адже тепер це передова біля Донецького летовища. Мало не щодня терористи йдуть у контратаки, намагаючись вибити українських воїнів з позицій. Остання спроба була вночі. Андрій Цаплієнко. Далі.
242 дні жаху, болю та небаченого героїзму від травня до січня, але надміцний бетон аеропорту не витримав важких калібрів. В руїнах терміналу, які прострілюються зо всіх боків, рухнули перекриття. Хлопці були змушені відступити.
Аеропорт, знаєте, зробили мантру таку з нього, да? Аеропорт, аеропорт. Ніхто не розуміє, що це 15 кілометрів, як мінімум, квадратних територій. Якщо люди знають, як це зробити, да, утримати. Термінали утримались до останнього, поки в них там було вообще можливість щось робити. Зараз це просто руїна.
Тепер передній край української оборони в Пісках. Кожної години у Пісках з'являються отакі нові воронки, а в стінах будинків нові рани від ворожої арти. Але, здається, люди, які тримають тут оборону, міцніші від стін. Зараз тут неймовірно гаряче. Обстріли Пісок не припиняються ані вдень, ані вночі. Скоріше за все, бойовики хочуть тут створити котел, але жодних шансів. Їх зупиняє українська арта.
Ситуація стабільна, чутно роботу нашої артилерії, ми їх давимо, все нормально.
Це наша артилерія зараз працює.
Наша.
Добровольчі підрозділи ледь не зубами утримують цей форпост. Напередодні бійцям правого сектору вдалося вивести 18 побратимів зі Збройних сил, які могли потрапити в оточення в районі аеропорту. І ось на передовій ми дізнаємося, що аеропорт все ще чинить опір.
Однозначно наші люди є. Тому що хлопці виходять поодиночки і кажуть, що ще й люди є. От, ночі на наші позиції приходять по одному, по два.
Тепер вже можна розкрити військову таємницю. Одночасно у терміналі було не більше 3-4 десятків бійців. Жменька відчайдухів стримувала величезні сили сепаратистів, які, до речі, самі з переляку вигадали для українців легендарне прізвисько – кіборги.
Ситуация в Песках и в окрестностях Донецка, подлежащей нам, стабильная, стабильная. Вот. Никаких пораженческих настроений в личном составе нет. Терминал мы отбиваем.
Ті, хто захищав аеропорт, закріпились тут, у Пісках. На підсилення Пісок направлені додаткові сили. Правий сектор доповнено вояками з 93-ї бригади. Порозуміння повне. Ось хлопці з 93-ї бригади, вони зараз разом з правим сектором чекають команди виходити на позицію. Вони кажуть, Піски не віддамо, все, що втратили, повернемо. Вони обіцяють повернути і термінал, і решту української землі. У тих, хто тримався до кінця, тепер немає страху, навіть попри те, що війна щохвилини стає дедалі важчою. Андрій Цаплієнко, Дмитро Большаков, 2+2.